Всім привіт, пацки! Ну що ж, розбираємо сьогодні ЛАЛІГу. Скажу так, на мою особисту думку, ця ліга мене найбільше розчарувала. Вона сама очікувана для мене була. Прям я очікував цю лігу скоріше б. Но вона мене саме більше розчарувала. Чесно, я прям розчарований, коли вона вийшла була по кумірам, по гравцям, по тому, що вони зробили. Довго тянуть не будемо. Поїхали, зразу переходимо до неї. Так, ну що ж. По старинке багато 106-х, багато 107-х, прям прикольно. Прикольно. Є питаннячко по поводу Кунде, Педрі, Вінісіуса, Вальверде. Особливо Вінісіус, Вальверде, 107 по 800, ну бред. Такий бред, конечно, я не знаю, для чого вони це зробили. Їх по факту ніхто не забере. За таку ціну це прям бредятина повна. Педрі, Кунде прям топова, топова темка для новачків, але теж 450, були б по 300, вообще було б топ, як у Лаудруп або Ініго Мартінес, ну по 450 це дорого. Тому сильно на них ну, загострюватися не буду, будуть ультимейти, я вже знаю, і багато хто, якщо ні, є Телеграм, вся інфа в телегі. Тому довго тягнути не будемо. Поїхали до 108-х. Макелелешечка. Прям топовий цопнічок. Проблема, конечно, з тройкою, тройкою на фінтах. Ну, по отбору прям топ. Топ, він низенький, бистренький, хорошенький. Ну, думаю, що давайте так. За ціну 500 неплохо. Можливо, краще, ніж даже той Рамірес. Але так же ж само є получше в Лігі 1. Зразу порівнюємо, зразу розказуємо. В Лігі 1 зразу Джоа Невеш, по статкам він получше, теж 500. Не думаю, що сильно загострюватися треба. Я б, мабуть, Джоа Невеша брав. Він получше, четверка на фінтах, по отборчику, там по статкам получше. Виглядає більш приємніше, ніж Макелелешечка. Так, Фарланчик на ЛВ давно не було. Скорость непогана, дальні удари є. Є в нього точний удар, прям неплохо, 4 на фінтах. Цікаво було б потестити, звісно. Ну, в врахуванні на того, що є Рібері, хтось у нас теж там є. Ціна хороша, 500 пазлів для ЛВшника.
Неплохо. Дуже непогано. Потестить, подивитися, побігати за нього було б добре. Можливо, це вийде десь на якихось аккаунтах, да, тоді можна буде оприділятися. Варіант дуже хороший. Якщо забирати вам не вистачає ЛВшника, забирати в кінці, забравши 109 і остається там 500-400 пазлів, докупити чуть-чуть гравців, обміняти, забрати Форлана. Хороший варік. Дуже. Неплохо буде бігати і крутить. Думаю, що прям топ. Так, у нас є Хаві. Хаві легенда. Ну, по статам він топ. По ігрі теж завжди був. Паси в нього круті. Фінти хорошо. Куча талантів накидали йому. Якщо вибирати ЦПшничків, це один із самих топових ЦП на даний момент. Можна так сказати. Є там варіант Джерард, є там варіант Алонсо. Ну, давайте так. Алонсо топовий цопнік на позиції ЦП, Хаві топовий ЦПшник, от так скажемо. Якщо вибирати, типа, до комплекта Гуліта, от є Гуліт і вам треба, то я б, мабуть, брав би Алонсо. Якщо ви любите більше грати в пас, вам не сильно, або там схема не 3-4-3 з цапником, наприклад, з цопником, то точно можна брати Гуліта і Хаві і не паритися, в задоволення собі бігати. Дуже сильно напоминає Хаві Бекхема із Тоті. Так що такий варіантик неплох. Рафініч. Прям все топ, Рафінья топ. Але що ви, дивіться, не дуже сильно, давайте так скажу, не дуже сильно він відрізняється від Форлана. Якщо вибирати між 108, то я б, мабуть, за ціною брав би Форлана. Рафіня топ. На ЛВ прям топово, жалко в нього не 5,5. Був би 5,5, вообще був б топ, разъеб. Ну так як в нас в ультимейтах, я скажу наперед, буде Рафінья за вроде 1000, 109. Треба буде подивитися, потестити його, поіграти, побачимо. Ну, типу, є вибір, є альтернатива. Вже я краще б за 1250 Рібері забирав би, чим Рафіню, якщо чесно. Прям. От йому 5,5 не вистачає, хоча він хорош. Плюс в нього постійно на ЛВ. Всі розумієте, що права робоча для подкрутки — це проблема. А в нього 4 вона буде зміщатися, буде часто мазати, тому це зразу ж мінус. Ямальчик, 5,4 на ПВшечку, прям топ. Але проблема в тому, що в нього завжди було 5,5, чому убрали п'ятерку, непонятно.
Хороший, імбовий, топово. Ну, Дембеле буде получше в ігрі. Якщо чесно, за рахунок 5,5 Ольваран теж буде получше по статам, так що є над чим задуматися. Якось в мене ця ліга не дуже, окрім Хаві, Форлана, поки що. Ну і Макелеле дивує. 108 прям шляповий піпець. І стоять дуже дорого. Беллінгем. Ну, Беллінгем топ. Чесно, топ. Топова карта в Беллінгема вообще. По статкам вообще разъёб. Завжди приємно за нього і грати. Дальніх ударів, звісно, не хватає. Фінти четверочка, ну, чи за 1000 брати його? Я б сказав би більше ні, чим да. Це 100%. Бо тому що там є ким його поміняти. Якщо чесно, вже проще було б, ну, зараз важко, немає Матеус. В обміні був топова карта, лучше б вже його забирати. І ценник такий же самий. Щоб з ким його порівняти, мабуть би, щоб такого можна було б зрозуміти. Ну, Гуліт занадто топовий для нього. Занадто топовий. Тут нічого. Ну, Джерард ні. Хоча Джерард, ну, типа, дивіться, Джерард, Хаві, Алонсо. Ну, давайте так, вони дешевші і вигодніші, ніж, даже хай вони чуть хуже по статкам, але вони вигодніші, ніж Беллінгем. За 1000 це дорого, на мою думку. Так, ну, Фернандо Хієро. Сама топова карта на даний момент ЦЗ 109. За 800 паслів беремо. Тут нема що казати, йдемо, забираємо мовчки, якщо треба ЦЗшник вам, ідіть, забирайте спокійно. В врахуванні того, що він 800 паслів, це топ. Зразу для рейтинга топ, тому не ждем, не придумуємо, не затягуємо. Топ. Йдемо, забираємо, все топово. Мбапешечка. Багато хто його, кстати, забере. Я чувствую, якщо хтось хоче Мбаппе, багато хто забере, бо ультимейт там стоїть бешеных бюджета. Ну, 2000 пазлів ультимейт. Зразу ж кажу, тому якщо хочете, він завжди топова карта. Мені подобається, я за нього граю. Біжить як звірюга, б'є те ж саме. Да, 5,5 не хватає, але він топ. На мою думку, це топ. Оце дивіться, на даний момент, що я можу сказати? Форлан, Макелеле, Хаві, Єро, Мбаппе. А далі в мене жде прям повне розчарування цих событий. По-перше, Касільяс, 109 рейтинг. Ну він така, люди тільки забрали, поняли, що він повна шляпа. Нічого не тяне, не в равній, не в висотаці, вообще нікакущий. Для чого його додати, я не маю ніякого розуміння. Це не то, що Великий мінус цієї ліги, це великий мінус цього события. Дайте Вандерсара. У нас є вратар, якого давно не було. Ось недавно був Касільяс 107. Вандерсар був 105 аж в зимньому событии. От якби сюди замість нього додали Вандерсара, це був би топ. Ну, зразу. Касільяс хоч і за 1000 пазлів, це зразу мінус банда. Зразу ж, геть і не думаєш. Ну і Рональдіньо, та ж сама ситуація. У нас недавно був 107-й. Хватає мільйон гравців, яких можна додати. Чому його? Я і грав за 107. Давайте чесно скажу, 107 і ця 109 нічим не відрізняються, окрім рейтинга. По ігрі багато говорять, що він такий же самий, тому Бобі Чарльтон, який в мене вже стоїть 5,5 на ногах, дуже часто мене з дальніми спасає. Роні, він різкий, але він швидко видихається. Не знаю чому, вроді виносливості в його намальовано непогано. Але він часто видихається. П'ятерка на фінтах, чисто по фану, круто, класно, да. Ну, його легко хавають в равній. Він доволі довго робить фінти. В нього там один фінт є. Його завжди основним ставлять у нього уход з м'ячом. О, в ньому фінт поміняли, кстати, ну ладно. В атаці буде високо, да, все топово, але він буде губитися. Тому це на даний момент сама хрінова для мене ліга. Ждем ультимейтів, ждем тоців, звичайно, в тоцах ще теж ж. Давайте Гьокереш. Ну, хороший нап, скажем так. Дуже хороший нап, багато він. Була б четверка на фінтах, вообще топ був. От трошечки, він вообще топовий. Багато він мене напрягає. Ну, за 800 я б, наверно, Дагліша взяв би більше, чим Гьокереша. Плюс буде 109, 108 теж в його вроді рейтинг буде не 109, а 108 в ультимейтах. Побачимо, скільки він там буде стоїть. Може, вигодніше 109 брати. Я не пам'ятаю, вроді теж 108. Там ценник в пазлах треба буде порівнювати і тоді вже дивитися. А так, ну, сама гірша ліга в ігрі. Чесно, і для мене особисто це сама гірша ліга в ігрі. Я її настільки чекав, але я її настільки розчарувався. Так що отакий обзорчик на даних 5 ліг. Ждемо ультимейтів, поговоримо вже потім по ультимейтам. Всім дякую за відосик, всім до зустрічі, до стрімів, всім покеда.